Ну, дивіться, я спочатку скажу, як я бачу майбутнє України, так? А потім перейду до компанії. Україна буде процвітаючою країною, я вас в цьому запевняю. Наша аналітика показує, що післявоєнні етапи розвитку це п'ятикратний ріст ВВП протягом 4-5 років. Досвід воєн в Європі показують. Ми будемо фронтіром Європи. Також ми маємо багато що принести в Європу, і в тому числі стосовно стійкості, в тому числі стосовно технологічності, швидкості роботи, швидкості зміни інфраструктури, моделей управління, в тому числі державного управління. Я вважаю, що ми маємо що запропонувати світу в цьому плані. Також я вірю в те, що Україна є найкращою можливістю для молоді, для студентів, які хотіли б працювати з дуже цікавими викликами, не в спокійному економічному болоті, а з цікавими викликами і можливістю збудувати щось принципово нове, щось найкраще.